Будь ласка, для початку.
Ксенія Клейнес, засновниця громадської організації «Час є» і кав'ярні «Дзензик».
Отже, розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні організували для бердянців, які тут є активності, і от розкажіть про саму атмосферу цього свята міста.
Сьогодні у нас перший день, перший, перше свято, яке ми не свято, відзначаємо День Бердянська. У Львові також визначається це свято в Запоріжжі і в Києві. Це сумісний проєкт з Бердянською військовою адміністрацією, з громадською організацією «Міць Азова» і з баром «Характерники». Ось, ми зібралися, щоб нагадати всім, що Бердянськ – це Україна. Зібралися, щоб сказати про те, що бердянці, які знаходяться в окупації, ми про них пам'ятаємо, ми думаємо про них і ми дуже хочемо повернення додому, повернення Бердянська в Україну і повернення нас до Бердянська. А, які активності? Тут дуже багато атмосфер, атмосферних таких активностей про Бердянськ. Наприклад, ми збираємо сьогодні маяк Бердянська, ми дегустуємо страви про Бердянськ. У нас є пісочок, який можна умовно потрогати і зробити таку собі невеличку терапію <laughs> пісочком. Ми сьогодні, у нас проводиться вікторина про Бердянськ. Наприклад, є ще мапа Бердянська, де можна, де ми згадуємо пам'ятні місця і там ставимо точки такі булавками, де, де ми що пам'ятаємо про наше місто. Тобто можна прийти і відчути Бердянськ.
Також визначні, розкажіть те, що позаду вас, те, що позаду вас, розкажіть.
Так. Також ми зараз вишиваємо логотип міста Бердянськ, це серце Азова. І до вечора він, сподіваюсь, буде готовий. Це такий арт-об'єкт символічний про наше місто.
А де він буде зберігатись?
Де він буде зберігатись, це ще питання. Ми можемо, ми думали, можливо, на аукціоні його продати, бо у нас дуже маленька локація, що одна, <laughs> один дзензик, що другий. Тому ми ще думаємо, що ми будемо з ним робити. Можливо, десь вдасться все ж таки декорувати нашу локацію, або, можливо, дійсно на аукціоні за донати для наших військових ми зробимо такий аукціон.
Дякую.
Це не так багато і мусить вже хтось говорити.
Як вас звати? Скажіть, будь ласка.
Вікторія мене звати.
Розкажіть про себе, звідки ви?
Ой, не розкажу, чесно.
Це секрет.
Скільки дітей чи що? Ну не знімайте, ні, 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 ні.
Ну, ви з Бердянська, правильно?
Так, я з Бердянська, звичайно. Ми тут всі з Бердянська.
Скільки часу ви вже проживаєте у Львові?
Е, рік окупа... місяць окупації приїхали сюди, з березня двадцять другого.
Чим займаєтесь у Львові? Що робите?
Я працюю в Бердянському медичному коледжі онлайн, ми працюємо, тому хай поступають до нас львів'яни. І і в Бердянській школі онлайн так само.
Супер. Що зараз робите? Що зараз робите? Чим зараз займаєтесь?
Е, зараз намагаємось вишити серце Азова, наш туристичний логотип Бердянська, який містить в собі кілька кольорів наших традиційних: жовтий, голубий і синій. Небо, море і пісочок.
Що для вас Бердянськ? Найперше, от закриваєте очі, Бердянськ, що? Що?
Місце, де народилась я, де народились всі мої члени сім'ї. Я маю на увазі двох синів. Це місце, де пройшло життя, та частина життя, яка вже пройшла. І сподіваюсь, решта частини я теж проведу там. Це море, це, це наше місто, це наші друзі, це ну, все, все, що маю в житті, все відбувалося саме в тому місці.
Як львів'янам зрозуміти, як відчувається Бердянськ? У нас нема ні моря, ні пля.
Не, не треба вам розуміти, не треба. Не втрачайте те, що маєте. Ось так. Не дай Боже, не дай Боже. Ось так можу сказати.
Є. Дякую.
Нема за що.
Да, вони скажуть.
Я вас трішки ще тут знімаю.
Добре.
Якийсь лайф би.